Вітаю на каналі, початок вересня. Хочу показати, в якому стані зараз ділянка із лохиною. Ягоду практично вже все вибрали. Залишається лише підготувати саджанці до зими. І зараз покажу, який результат маємо. <clears throat> На даний момент ось так виглядає ділянка. Саджанці дали чудові прирости. Це перший рік від посадки. Ось такі прирости маємо. Зібрали ягоду на більшості із саджанців. На Чендлері дарової Біргітті Блю пару днів тому назад зібрали цю ягоду. Ще де-не-де на Чендлері залишилась ягодка. Так, в принципі, вже все, ягода відійшла. Ну, де-не-де один кущик з ягодою. Це є дуже сильно перезагружений кущик. А оцей ще, незважаючи, що ягода пізня, без підживлення, лише полив. Дивіться, яка ягода на Чендлері. Ось. Ягода просто бомбезна. Ось так виглядає ділянка. На наступний рік буде врожай трохи кращий. Ті сорти, які дали менше ягоди, дали хороший приріст. А от ті сорти, ті кущі, які були добре загружені ягодою, прирост дали такий середній. Але маємо те, що маємо. На наступний сезон, думаю, будемо більше підживляти. Цього року мало підживки давали, лише при посадці і по листу. Під корінь практично не підживляли. Але щоб був кращий результат, напевно, що будемо на наступний сезон вже підживляти під корінь. Ось така картина по лохині. <clears throat> Дякую всім за увагу, хто був зі мною. До зустрічі.